Учора зранку жителі Черкас чули звуки вибухів. Вони лунали під час повітряної тривоги. Як з'ясувалося, сили протиповітряної оборони збили російську ракету. Про поточну ситуацію в місті та про те, як минуло, власне, 24 серпня у Черкасах, давайте поговоримо з нашим експертом. Це буде редактор сайту «Прочерк» Назарій Вівчарик з нами на зв'язку. Пане Назарію, я вас вітаю зі студії Києва. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, подробиці того, що сталося от напередодні. Збили системи ППО. Слава Богу, ворожу ракету. Що відомо там про уламки, куди вони, можливо, впали, і також чи були, можливо, якісь іще моменти, про які можна говорити?
Так, ще раз доброго дня. Ну, загалом я десь дивився інформацію, що вчора було нараховано 9 повітряних тривог на Черкащині. Сам я нарахував 10. Тобто, ну, у нас такого давно не було. Черкащина, звісно, також має різні відголоски війни, але щоб так 10 повітряних тривог протягом дня, це, звичайно, було не зовсім приємно. Про збиту ракету повідомляв голова обласної військової адміністрації. Про деталі, ну, він навіть не повідомляв, де це було конкретно на Черкащині, хоча я згодом дивився суспільне телебачення, там вказувалась Канівщина саме. Про уламки, відповідно, знову ж, якщо не повідомляв ніяких деталей, то ми не можемо говорити і про уламки. От, ну, тим не менше, я сподіваюся, що все гаразд, тому що раніше в нас вже був випадок збитої ворожої ракети на Черкащині, і вона впала і спричинила незначну пожежу, то цього разу про це не повідомлялось принаймні. От, до речі, нещодавно у нас саме на Дніпрі, на дні річки були виявлені уламки ворожої ракети, вони нещодавно були знищені. От, рятувальники повідомляли. Будемо сподіватися, що і тут, якщо не в річку, то десь на поле воно впало і нікого не зачепило.
Так.
От. Хоча, ну, загалом, звичайно, у нас же ж теж ці відголоски війни чути постійно. І відомо, що в нас і в перший день, да, масштабної військової агресії були ж випадки, зокрема на Уманщині. І днями я от брав інтерв'ю в керівника Черкаського правозахисного центру, вони якраз фіксують воєнні злочини, то він повідомляв, здається, в нас вже загалом є 4 смерті і зафіксовано 11 поранень цивільних осіб, ну, протягом повномасштабного військової агресії.
Пане Назарію, а як, власне, черкащани реагують на повітряні тривоги? Як готувалися до 24 серпня? Можливо, лишали місто? От яка була реакція?
Ну, насправді серед моїх знайомих є багато таких, які і в Києві працюють, і проживають, то від них, от це не було не поодинока така інформація, я чув, що вони повертаються до Черкас, тобто більш так з великих міст, з більших, скажімо, міст, з Києва їхали, наприклад, у Черкаси, щоб перебути День Незалежності. А те, щоб їхали масово з Черкас в села, райони, то ну, я б не сказав, крім того, цей день був робочим, да, як відомо, це на вихідні, якби затяжні, то, можливо, би містяни кудись би їхали, а так.
Угу.
Ну, звісно, слухаємо.
А яка реакція на повітряні тривоги у Черкасах?
Да, звісно, слухаємо, ну, поради, постійно ж звучить інформація і від правоохоронних органів, від влади, що потрібно реагувати. І я сам буваю також в укриттях, то, ну, вони заповнені, люди є. От, хоча, звісно, є і частка тих, хто ігнорує.
Не ігноруйте, шановні українці, бо ви нашій країні дуже потрібні, і бережіть себе, прямуйте до укриття у разі того, якщо лунає повітряна тривога, не забувайте про це. Ну і, власне, запитаюся я коротко ще, якщо можна, наскільки Черкаси заповнюються внутрішньо переміщеними особами, переселенцями з тимчасово окупованих територій?
Так, це така окрема тема, бо якщо по військовим об'єктам, якщо по армії, то тут менше повідомляють, а от по переселенцям ми можемо говорити більше. Черкащина такою є транзитною областю, вона в центрі знаходиться, так, і тому я зустрічав багато переселенців, навіть які їхали через Черкащину кудись на захід, але через певні сімейні обставини або загалом через навіть, скажімо, випадок якийсь, вони зупинились на Черкащині. Були випадки, коли людини просто ламався автомобіль або що. От зараз, здається, близько 110 тисяч ми маємо вже переселенців на Черкащині.
Немало.
Так, досить багато. От, і частина, от в мене таке відчуття, тому що з певними організаціями їжу, відвідую ці місця масового поселення. Люди, частина сидить, якщо можна так сказати, на чемоданах, тобто це така область, звідки можна поїхати і в Західну Україну, якщо, наприклад, не дай Бог, да, щось буде погіршення, і поїхати на схід до своїх або на південь, да, до своїх рідних місць, до своєї малої батьківщини, якщо все буде вже гаразд. От, тому частина, якщо вже намагається інтегруватись, то частина переселенців все-таки сподівається, що вони тут тимчасово і будуть повертатись до своїх домівок. От, ну, є, як і в інших областях, у нас є місця масового поселення, є поодинокі випадки, так, коли люди самі знаходять собі місце проживання. Є тут випадки, коли бізнес уже переїжджав. Зокрема, в нас швейна фабрика з Херсона переїхала.
Угу.
Таким чином.
Так, розуміємо, що зараз у нас є певні умови, які змушують українців переміщуватися і не лише всередині країни, а ще й за кордон. Дякуємо вам, пане Назарію. Назарій Вівчарик був з нами на зв'язку, редактор сайту «Прочерк» з міста Черкаси. От.